Яка пісня, яка пісня гарна. Але насправді весь музичний світ сьогодні зібраний ось тут, в цьому найсучаснішому, найтехнологічнішому гаджету в світі під назвою Nokia N91. До 27 квітня кожного дня ми даємо вам можливість отримати цей Nokia N91 у власне користування. Як це зробити? Ви просто відповідаєте на наші музичні питання і доводите нам, що ви найкращі меломани. І тоді оця штучка, в якій знаходиться на 4 гігабайти жорсткий диск, в який вміщується більш ніж 3000 треків, в якому є роз'єм, який можете підключати до улюблених навушників і слухати музику якістю звуку Hi-Fi, буде належати саме вам. Доводити нам, що ви справжній меломан, дуже просто. Кожного дня запитання, ви вірні відповіді надсилаєте на адресу, яку зараз бачите на своїх екранах. І 27 квітня ми почуємо ім'я того найкращого меломана, який отримає у власні руки цей телефон. І ще буде розіграш, спеціальні музичні призи, і ще й справжнє таке нагородження переможця. Уявляєте собі, як це буде все гарно. Минулого разу ми вам задавали питання про Мобі. Мобі була правильна відповідь на нього. Сьогодні запитання нове, і слухайте його, будь ласка, дуже уважно. В якому серіалі колись знімалися і Кайлі Міноуг, і Наталі Імбрулія, чудові співачки? Одразу, прямо зараз вірну відповідь надсилайте на адресу, яку бачили, і все, Nokia N91 буде, можливо, саме вашим. Не забувайте, що кожного дня нові запитання надходять, тому не проспіть ваш шанс.